Усім доброго дня, друзі! З вами Український господар. Зараз будемо набирати кукурузу для курей. І я вам хочу показати, де храниться в нас кукуруза. Вона в нас храниться в ось таких ящиках. Зараз вам збоку покажу. Ось таких ящиках. Тут песик живе ще. Охороняє кукурузу. Вона робиться легко. Ну, я не знаю, як воно робиться. Це тато мій робив її. І зараз наберемо кукурузи, почистимо, дамо курам. І ще потрем бурак, хай їдять. Набрали, пішли чистити. І подивіться, яку я чорну кукурузу знайшов. Це як попкорн, считай, для курей. <laughs> Зараз я вам покажу нашу теличку, ласуньку, да? Подивіться, як вона вже підросла. Зараз я відкрию клітку. Як то? Її недавно минуло 2 місяці вже. І доросленька. Ми чіпляємо пасок, щоб вона привикала до нього. Бо коли ми <clears throat> ще не вчіпляли, щоб вона привикала, бо вона тоді боялася паска та й душилася. Боялася, коли ми на город виводили. Куди ти лізеш? От куди, тікай. Ну, вона трохи в нас боїться. І, ну, це нічого страшного. Подивіться, почули, де я чистю кукурудзу, зразу сюди хочу. Ось так я чистю кукурудзу. Ну, цю можна викинути, чи просто дати курам, хай видзьобують, бо вона тяжко чиститься. Беремо наче качан і чистимо. Ой. Отако легше сам чистити. Опа, чистимо. Так, почекайте, ой. Все начистили, йдемо давати курам. Так, розсипав я по кормушкам. Зараз я вам покажу наш курятник. Він у нас такий простенький, як всі робили, чи не всі, я не знаю. У нас тут ще гнізда стоять. Опа, зараз будемо забирати снаряди. Це молоденький петух. Оце біленький. Забираємо яєчко. Опа. Опа. Так, забрали яйця, зараз ще подивимося в цей, а в цьому нічого і в цьому. Ось ми робимо чи забор, чи хлів, щоб там і корови, чи свині, чи кози, не знаю. Це чи забор взагалі може бути, я без поняття. І зараз трошки приберусь на цій оборі. І зараз перше позамітую козюльки від козів, а далі почну вже громадити.
Так, і ще цю сторону. Зараз будемо громадити лишнє сіно. І погнали громадимо. Потім ми візьмемо тачку та й чи до курей, чи просто на гноярку висмаємо. Ну, сьогодні в наших курей і козів буде пір. Будемо давати варену і пшеницю, тільки трошки козям. Ой, щоб курям хватило. Все, а тепер йдемо давати курам. І курам до кукурузки даємо. А ну. Всі налетіли, крім цих. Ну так, ну тут нема. Та куди? Ну, вона вже 2024 рік, та і ще до снігу нема. Опа. А ну тут так нема сіна, ну. Сьогодні такий був у нас мороз, що це капець, так холодно було на дворі зранку. Опа. Опа, щоб гарно було. Зараз ще сходжу за віником та й замету. Опа. Опа, все, пішли вже замітати з кінця та й тако до цієї купи заміти.
Опа. І працює. Опа. Це не в городі жити, щоб в квартирі сидіти та й гріти пузо на сонці. Курам. Фух. Ой. Взяли два бурака з льоху. Один курам, а один королям. Трем. Так, натерли, зараз присипаємо трошки дертьою. Одним черпаком. Опа. Сипали тепер і тепер даємо. Хочу вам розповісти про таку машину, то що чистить кукурудзу. Не знаю, як вона називається. Ну, зараз вам розповім. Нам зробив цю машинку мій дідусь. Сюди треба засипати качани. Якщо вам звідси удобно, якщо не удобно, то можна відкрити і відкрити тако і кидати. Тут у нас такі, ну як це вам розказати чи показувати? Ось у нас така труба, там приварені і такі кусочки, то що кукурудзу тако, коли воно отак, от тут тако воно крутиться і кукурудзу зернята тако подріблює. І подріблює, а кукуруза вилітає через ці дюрочки. Ось до. Ой. Я вам покажу в ділі це, коли ми будемо чистити кукурузу. А звідси вона тако сипеться, чи в відро, чи в тазик, не знаю. А звідси вже вилітають качани. Ось звідси лучше видно. Ось така у нас конструкція. Опа. <coughs> Зараз покажу, куди мотор чіпляється. Сюди чіпляється тако мотор. І сюди якусь ту резинку, чи як вона зветься, чіпляється, запускається мотор і тако. Одо. Ось тако. Ну це ще мощніше, це як руль.
І зараз ще покажу вам нашого бика. Я ще вам не розказував про нього, але він у нас є. І зараз хвилинку почекайте. Ой. Ось він наш, зветься Борик. Подивіться, який він вже високий. Б'ється дуже ногами, бо вредний став, да, Борик? І тут колись стояла маленька та коза, така рабенька, енька маленька. Тепер тут стоїть бик. Ви сюди вже на літо, коли виросте теличка, та й перемістимо вже сюди. І та й все. І зараз ще покажу вам нашого млина. Ось такий він. З коробкою, де <clears throat> тут мелиться <clears throat> ячмінь, кукуруза, все тут таке. І дивіться, звідси сипеться в ось такий ящик. Ящик не знаю скільки. І кришка до нього йде ось так. Ну та й все. З вами був Український Господар. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І та й що ще сказати? Усіх зі святом вас. І як це у нас свято зветься? <clears throat> Це з святою вечерею. Всім до побачення.